Мої вітання, підписники та гості! Сьогодні, як завжди, поділюсь з вами вдалим відпрацьованим рецептом універсального тіста для повітряних пиріжків з солодкою або ж солоною начинкою. Саме з цим рецептом випічка у вас буде завжди вдалою. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під відео. В рецепті я використовую живі пресовані дріжджі, але ви з успіхом їх можете замінити на сухі в пропорції три до одного. До дріжджів всипаю цукор, його тут небагато, тому тісто буде не солодким на смак, а нейтральним. І тому начинка тут підійде будь-яка. Так сяк перемішала все і залишаю десь на дві хвилини дріжджі з цукром для дружньої співпраці. І як ви бачите, ніяких тобі зайвих бовтанок, дріжджі самостійно розчинилися, дякувати цукру, тож вливаю до цієї чудової компанії тепленьке молоко, його температура десь тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Далі швиденько на раз-два все перемішую до розчинення цукру. Все, цукор розчинився, тож працюємо далі. Забігаючи наперед, скажу вам, що пиріжки в мене сьогодні будуть з солодкими начинками, тому, звісно річ, всипаю ванілін або ж ванільний цукор. І обов'язково яблучний оцет або ж сік цитрини. Також до миски прямують яйця, бажано, щоб вони були перед цим кімнатної температури. Вага яйця середня п'ятдесят сім шістдесят грамів, більші яйця знадобиться трішки більше борошна в майбутньому. Все гарненько збовтую, щоб порушилася структура яєць, і для гарного кольору тіста всипаю дрібку куркуми, з нею не переборщіть, бо вона має специфічний присмак. Ви бачили, що я не додавала сіль, щоб не заважати роботі дріжджів, її додам пізніше, а як, згодом побачите. Через сито всипаю практично все борошно відразу, заявлене в рецепті, за мінусом однієї столової ложки, вона мені знадобиться пізніше в процесі вимішування тіста. Спочатку допомагаю собі кописткою, а потім вже голіруч збираю тісто докупи. Щоб тісто менше прилипало до рук, підпиліть їх борошном. Думаю, ви пам'ятаєте, що я не додавала сіль і жир, тому наразі саме цікаве вмішаємо їх в тісто. Важливо, щоб вершкове масло у вас було м'якеньке кімнатної температури, в два або ж в три, можливо і в чотири прийоми вмішую його в тісто разом із сіллю. Цей спосіб додавання жиру та солі в тісто допомагає прискорити розвиток глютена в ньому і не уповільнює продуктивну роботу дріжджів. В результаті цього тісто ліпше і швидше підіймається, а вироби з нього будуть пористими та м'якими. Цей процес покажу вам більш детально, бо він незвичний для нас всіх, і я роблю це голіруч, без міксера. Але якщо у вас є, до прикладу, планетарний міксер і насадка крюк, то це суттєво полегшить вам працю. Особисто я спеціально не скористалася планетарним міксером, щоб показати вам, що і голіруч його чудово і без проблем можливо вимішати. Сіль і масло я вже вмішала, тісто стало рідшим, тож підпилюю його злегка борошном і ще трішки вимішаю. На замішування, відбивання і вимішування тіста мені в цілому знадобилося, думаю, хвилин п'ять чи сім. Змащую миску олією та вкладаю тісто.
Ось ви бачите, воно в мене м'якеньке, живе і це те, що потрібно. Наразі йому потрібен відпочинок, тому накриваю тісто і залишаю для бродіння його орієнтовно на півтори години. А я тим часом підготую начинки для пиріжків. І одна з моїх улюблених начинок – це з гарбуза і яблук. Дуже вам її раджу, бо це не тільки корисно, а й неочікувано смачно. Якщо цікаво, посилання на відеорецепт залишу вам в описі під відео, щоб не займати у вас зайвого часу. Ну і як же тут без яблук в сезон яблук? Очищаю їх від шкірки, видаляю серцевину і нарізаю на дрібні кубики. Всипаю до них цукор, мелену корицю і кукурудзяний крохмаль. Далі все перемішую. Щоб вони швидко не темніли, можете збризнути їх соком цитрина. І ви тільки погляньте на це тісто. Як на мене, то це магія. Ось вам для порівняння тісто до бродіння і після. І воно неймовірне, навіть без опари і додаткових обминань. Викладаю його на стіл та формую з нього так званий валик. Вага тіста вісімсот сімдесят грамів. А далі ось таким способом ділю його на порційні шматки. Має бути шістнадцять однакових частин, орієнтовна вага кожного шматка плюс-мінус п'ятдесят п'ять грамів. Формую з тіста кульку і вкладаю на дошку рубцем донизу. Щоб не завітрювалося тісто, накриваю його. А поки я з ним гралася, перші кульки вже підійшли, тож відразу буду формувати пиріжок. Ось так його розкачую і вкладаю начинку. А потім з кожного боку роблю по п'ять, шість, а можливо сім надрізів, кому як подобається. А зараз без коментарів, краще самому все побачити, заплітаю пиріжок. І, до речі, цим самим способом можливо формувати великі пироги. На черзі ще один спосіб формування. Викладаю начинку, заліплюю пиріжок і підгортаю краї до середини, щоб вони при випіканні не горіли.
Пиріжки накриваю харчовою плівкою або ж рушником і залишаю для розстоювання на хвилин двадцять, а можливо і тридцять. Як швидко вони підійдуть, залежить від того, яка температура в приміщенні. Далі перевіримо з вами, чи достатньо вони підійшли, щоб уникнути їх розривів або тріщин при випіканні. Якщо при легкому натисканні тісто повільно при цьому підіймається, пиріжки готові до випікання. Якщо швидко, дайте їм ще трішки часу для розстоювання. Залишилося лише змастити пиріжки яйцем і поставити випікати. Випікаю при температурі сто дев'яносто градусів за Цельсієм приблизно п'ятнадцять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Поки випічка ще гаряча, змащую цукровим сиропом. Для цього розчиняю цукор в однаковій пропорції з окропом. А от якщо ж у вас випічка з солоною начинкою, то ліпше її буде змастити гарячим на солодким чаєм. І тоді в цих неймовірних пиріжках можливо побачити своє відображення. А я і вам раджу скористатися цим неклопітким тістом, а ваші враження цікаво було б прочитати в коментарях.